Так, доброго вам дня, шановні пані та панове. Зараз трошки дощить. Я знаходжусь в місті Ужгород, презентую вам житловий комплекс «Квадрат». Це е, його будує і будував, і буде будувати місцевий забудовник Роберт Тракслер. Е, будує якісно, будує на результат, будує на довгий і чудовий і комфортний термін проживання. Значить, зараз ми знаходимося в, внутріш... в одному із внутрішніх двориків е, будинків. Вони є без автомобілів, тобто головна концепція — це щоб в внутрішніх дворах не було авто взагалі. Е, в даних будинках буде триста п'ятдесят квартир, бо ще добудовується, там зараз цей фасад доробили вже, далі ще один будинок будується. І тут концепція двір без автомобілів. На триста п'ятдесят квартир розраховано п'ятсот паркомісць. Ось такий, ось такі дворики, всі дворики гарно облаштовані, з дитячими майданчиками, з гарним дизайнером, дизайнингом і так далі. Тобто багато зелені і багато <clears throat> гарних, приємних речей. Е, наразі вже є одна секція, друга, третя, четверта. Зараз п'ята закінчується, буде здаватись, і далі будується шоста. Також по периметру буде величезний, величезні торгові центри. Ось, і це все буквально за два роки буде вже завершено. Але на сьогоднішній день ми бачимо, як все гарно виглядає. Також є своя власна, свій власний е, е, такий майданчик спортивний. Є і качельки, є і ось такий майданчик, показую, новий, з гарним покриттям. Він розрахований і на міні-футбол, і на баскетбольчик. Далі є така місцина під воркаут. Хто любить займатися спортом, то зацінить. Ось так це все виглядає. З таких технічних моментів кругом по периметру капельний полив. І що важливо для Ужгорода, тут є величезна дренажна яма, куди сходить вся вода, і звідти вже йде в дренажну систему міста. Зараз вам її покажу. Ось така велика дренажна яма. Зараз іде дощ, вона заповнена. Тут стоять усі е, такі системи для того, щоб викачувати воду. Ось. Тобто там стоїть обратний клапан, щоб з міста не йшла вода. І звідси вона потрохи качається в саму систему. Тобто є величезний резервуар. Е, потім я покажу, як він виглядає, коли немає дощу. Тобто вся дощова вода, вся підшкурна вода, вся йде сюди. Тобто ніяких проблем там з підтопленням чи з якимось вологістю не буде. Також на території комплексу є Своя власна електропідстанція. Вона є, вся її начинка, це її розробляли австрійські виробники, тобто начинка австрі-, австрійська. Тобто дві таких підстанції є на території. Одна тут знаходиться, інакше там. Ось так виглядають гарно будинки з фасаду. Внутрішній двір ви вже бачили. Зараз я вам покажу, що відбувається всередині. Так, ми заходимо в під'їзд, під'їзди є сквозними. Зразу кидається в очі, що гарне таке оздоблення з натурального кам-, камню. Поруч велике гарне дзеркало. Тобто собі виходите, подивилися, причепурилися, виглядаєте гарно, все чудово. Далі є колясочна, де можна зберігати коляски і велосипеди дитячі. Далі йдемо. Два технічних приміщення, через які ми попадаємо з гаражів. Тут гаражі знаходяться, тобто ми залишили автомобіль в гаражі, вийшли сюдою, пройшлись, йдемо до, до ліфта. Ось такий ліфт, ось так виглядає ліфт. Гарний, прикольний, стильний, модний, молодіжний. Ось. Тут водонасосна, плюс там електротехнічні різні інструменти стоять для забезпечення е, будинку. Отак. З цієї сторони у нас з двох сторін виходи з гаражів і з комор. Тобто тут гаражі по ліву сторону, по праву руку у нас комори. Або, іншим словом, кладові. Тут така ж сама система. Тут така ж сама система. Виходи з гаражів, а це все комори сірого кольору. Комори є в наявності, гаражі є в наявності, при потребі це все можна додатково придбати. Ось так виглядає технічна зона. Весь перший поверх, весь перший поверх будинку — це технічний поверх, тобто тут е, гаражі та кладові. Ось так це все виглядає. Зараз покажу ще раз. Тобто ми з вами зайшли з цієї сторони, сюди ми виходимо до внутрішнього двора, з якого я починав відео. Планування секції однакове повністю кругом. Також є виход ще один з цієї сторони. То маємо з вами з одного будинку чотири виходи. Вікна, до речі, компанії Nobilex. Дуже якісні. Будинок побудований весь з керамоблоку, із кирпича червоного. Утеплений, все як має бути. Ось, а тут з цієї сторони захід. Так само ми заходимо. Планування ідентичне, електрощитова, ліфт. Тут також електрощитова, технічні приміщення і колясочна. Ну і, звісно, як і по дизайнингу, ось тут зеркало велике таке гарне.
Покажу, як відбувається ще, що у нас на східцях. Тут зона під східці. Ось. Просторо, є вікна. Бачите, панорамні вікна кругом знаходяться. Кругом панорамне вікно. Такий вид в двір. Е, Всі повністю е, щ- лічильники на електрику знаходяться на коридорі, лічильники на воду знаходяться в тому боксі. Значить, тут розміщуються е, дві трьохкімнатних квартири і одна двохкімнатна квартира. Ліфт. І далі йдемо по коридорчику. Тут уже однокімнатні квартири. Бачимо, є сквозні вікна для того, щоб було і денне світло, і плюс таке освітлення. Вночі включається все освітлення по датчиках. Ось так. Далі на моєму каналі також присутні відео. І далі буду загружати, завантажувати по квартирах, які є в цьому комплексі. Нагадую, це місто Ужгород, житловий комплекс «Квадрат». Е, Дуже гарна будова, все зроблено якісно. Запрошую на перегляди, розкажу, покажу все на світі. Від початку до кінця. Всім бажаю Божого благословення, гарного настрою і швидкої нам перемоги. Слава Україні!